Всім привіт, з вами я, Макс. І це друга частина, де, е, де я гуляю в е, онлайн ігри. Е, В минулій частині я сказав, що я погуляю в наступному відео в цю гру. Це наче щось по типу Squid Game. Гра, що в переводі значить гра в кальмара. То що тут треба зробити? Я думав, що тут гра в кальмара буде. Що тут? І щось воно не сильно напоминає Squid Game. Окей, ну це там наче на, на коли показували, про що гра, то там вони наче сказали, що це щось по типу Squid Game. Ні, ну я думав, що буде Squid Game, але окей, давайте наступна гра. Так, добре. Що нам тут, е, е, типу, стоп, зараз покажу, де ця гра. Ось вона. Показують, це гра в кальмара. А там гра в кальмара і нема. Добре. Що тут ще? Оце я хочу подивитися. Так, а це що таке? А, це. Тут дуже багато, е, типу, ігор, які вже є. Але є деякі прикольні. А, а це, це, ця гра виглядає прикольно. Зараз треба. Окей. Вона зараз повинна загрузитись. Puzzle Pass. Коли ця гра загрузиться, то я тільки подивлюсь, які ігри ще не буду погуляти. <coughs> Все. Відкашлявся. Добре. Окей, давайте гуляти. Погуляємо в гру. <clears throat> Так, мені треба якось отак. Ні. Така штука є, я знаю, щось по типу там тіктоці, значить. Така річ є. <clears throat> Тільки там ти є, наче якийсь футболіст, чи хто. Ой, я там щось не так підрізую. А, воно.
Мені треба було менше. Е, Так, добре, м, відходи я віддаю в якось. е, Я не знаю, ця гра дуже важка. Я тут в більшість ігор я вже гуляв в оригінал. До речі, оця гра цікаво виглядає. Цікаво. Окей, входив нас так в бік. Так, так. А, є, є схожа гра, я знаю. Але все ж таки погуляю в цю гру. Наступний level. Так, добре, поїхало. Next level. А, треба знов. Не можна з'їдати людей, я зрозумів. Так. Блін. Все важко. Е, ой. З'їсти все, напевне, та е, не з'їсти людей. О, все. Ой. Я, схоже, зрозумів, як треба робити. Але добре, зараз зроблю заново. Yes. Трішки є. Все є. Yes, пройшов. Next level. Тут вже набагато більше людей. Але зато зміг пройти, напевно. М, Ну, тут вже я легше якось пройшов. Там е, було важко не з'їсти людину.
Так, впав він. Так, з'їв. Ну, це є. Це я, е, цей рівень я вже ж, до речі, швидше пройшов. Добре. Окей. Як мені тут? Як мені його пройти? А, рестарт. Можна рестартнути рівень. Треба, щоб вони оба впали, напевно. Так, давай. Yes. Напевно, я зараз пройду, можливо, цей рівень та е, піду на наступний level. Як його взагалі з'їсти? До речі, я можу цей рівень і не пройти. Зараз рестартну ще раз. Ну, виходить окей. Наступна гра е, у нас буде хай отака. Отака наступна гра буде. Е, так, добре. Але, але в цю гру я вже погуляю в наступній частині. Ставте лайки. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, наступна частина, якщо буде багато лайків, зніму, е, то всім до побачення.